Цих бійців уся Україна знає як кіборгів. Це вони тривалий час утримували Донецький аеропорт. А однією з останніх їх операцій була оборона Дебальцевого. Перший батальйон 79-ї бригади, как бы батальйон, який участвовав у всіх таких наших серйозних боях. Візденіся проявляли положительні сили, сюди виповнилися, поставлені на їх задачі. Так же саме, як в аеропорту вони там атаковали Спарту, И потім Дебальцева провели болі. Ну, Люди ну, железа. Тіжево, тяжело, страшно, больно. Ну, стояли, стояли, тому що понимали, що не вистачає. До Миколаєва хлопці повернулися на напівживій техніці. Наразі з ладу вийшли 35 бронемашин. При цьому у ворога, кажуть десантники, техніка надсучасна. Тож сили на рівні. І саме це на думку хлопців є причиною того, що вони втратили вже 20 побратимів. Трудно, но ми справилися. Потеряли, звісно, людей, тих, хто, як говорится, їхнім подвигом ми остались живі. Тому тих ребят, которые погибли, нельзя забывать. Нужно помочь їхнім сім'ям, їхнім близьким і всім іншим. Я живу. Победа буде за нами, тому тяжело тяжело, надо хорошее управління генералов наших надо, я же открыто говорю, надо менять, тому що вони привыкли на картах воювати. Вони рисуют красиво там фломастерами. А там не фломастери, там жизни. життя. Тому ценить эти жизни. У нас не вторая мірова, що можна положить мільйони. У нас кожен боец на щиту. Жителі Миколаєва зустрічали бійців із квітами, співали гімн України, скандували герої, низько вклонялися і дякували. Приємно, приємно. Понимаєш, для тих людей ми там і, приятно. приятно. всім дам там тяжело. Ну нічого прорвемся. Ні да діну постатиму А Сіба питання, хто Віталі. проти вас воює, хлопців відверто ну, дивує, количество. адже для них це давно відомий факт. За этот період ми вже подбили більше ста единиц бронетехніки. Самі подумайте скільки в Україні було, скільки відновлено і скільки, ну то тобто, Плюс і мінус можна поставити, і я думаю, що много не надо у машу паняцьким. Чому що тут говорять? Що скриває Вова, що його війська здійсню, ну ми це знаємо. І це все одно рано или поздно в наш 21 век, вік, технологій технології, все одно все вилізять і все покаже. Дехто з цих хлопців не був удома вже понад пів року, але усі вони готові повернутися в зону АТО, для того, щоб допомогти бойовим побратимам і не зрадити загиблих товаришів. А щодо перемоги у цій війні, миколаївські десантники не сумніваються ні на хвилину, що вона буде за нами і ніяк інакше, адже за це, зрештою, вони і воюють.